Увечері подзвонили, сказали на сесію не приходити, бо є розпорядження міського голови, розповідають депутати.
Вчора вечором, орієнтовно коло 5-ї години, до мене зателефонували з приймальні секретаря міської ради і повідомили про те, що нібито є розпорядження міського голови про те, що сьогодні сесії не буде. Ну, якби, я думаю, що так сталося і з іншими депутатами.
Натомість мер заявляє, до сесії готувався і жодних розпоряджень він не давав. Це компетенція секретаря міської ради. А от Миколи Вітенка у робочому кабінеті немає, він з понеділка у відпустці, кажуть працівники відділу сприяння роботи депутатів. Вони додають, жодних дзвінків не здійснювали.
Ми не обдзвонювали депутатів.
А чому тоді депутати кажуть, що до них от ввечері подзвонили, хто до них дзвонив? Тобто ви до цього причетності не маєте?
У нас вказівки не було, розпорядження як про скликання сесії міської ради.
На сесії мали розглядати низку важливих питань, які стосуються перерозподілу бюджету. Одне із них – це харчування дітей-учасників АТО. Наразі більше 150 дошкільнят харчуються за кошти батьків.
На жаль, через саботаж депутатів міської ради це питання не розглянуто, і наші діти далі будуть ходити і харчуватися за гроші.
Прийшли на сесію і громадські активісти, кажуть, зібрали 2000 підписів мешканців міста, аби депутати розглянули питання про організацію роботи територіальної громади.
Ця, згідно положення, ініціатива мала би бути розглянута на протязі 10 днів. До цього часу минуло 2 місяці. Це питання не розглядається.
Міський голова анонсував сесію на початок наступного тижня до оголошення результатів виборів. Якщо депутати цього скликання не встигнуть обговорити питання, то їх вирішенням займатиметься уже оновлений склад міської ради.